Розкажуть про тебе карти. Ти людина, яка вміє все контролювати. Все тримаєш під контролем. Імператор – це добре, але в його серці немає місця для любові. Він не заморачується про любов, так? Так само і ти. Все контролюєш, але любов у тебе на іншому плані. Дається тобі шанс на почуття. Так. Та ти його не бачиш, так? Невдовзі до тебе прийдуть енергії, холодні, різкі. Пізнай собі мага, розкрий собі таємниці магічної сили.